Друзі, свисточок. Розпочинається гра чергове у футзальній лізі Переяславщини у університеті Переяславі. Команда Гайшин, Андрюха Полуденний і команда Жуксторе. Так що дякуємо Збройним силам України. Слава героям! Слава Україні! Будемо дивитися, друзі. Чудовий футбол! Гайшин, Жукстор. Полуденний на ударі. Що там? Що там? Не дають, дають. Оп! Падіння. Падіння. Суддя. Суддя. Федоренко і Юра Кривенко. Максим. Середній поки взяли темп обоє команд. Не дуже летять. Але ж летітимуть хоч як. Хоч як летітимуть. Опа! Порушення. Смикання, підсмикання. <laughs> Легеньке, друзі, легеньке. Федоренко. Із свисточком. Оп! Хороший. Що там? Полуденний. Чудово. Чудово. І ще чудовіше. І ще чудовіше. Рівненька гра. Три хвилини зіграно першого тайму, нуль нуль. Три хвилини. Чекаємо хорошу гру. І ми знаємо, що буде чудова гра. Результат. Результат уже пішов один нуль на третій хвилині. Гайшин виходить вперед проти Жук Сторе.
Друзі, чудовий футбол, чудовий спорт. І приємно, що гайшинська команда участвує в цьому чемпіонаті за підтримки, за підтримки Олександра Григоровича Яреми, Віктора Васильовича Шеремети, товариство Стейк Агро, Дікун Микола Сергійович і Іван Васильович Забара. Працюємо, друзі. І даже Столяренко робить рахунок один один. І наші фермерці допомагають, друзі. Хороший удар. Хороший удар. І хороша гра. Друзі, нам гомонять, поважають обидві команди, які на полі у дружніх стосунках, бо це наші всі хлопчики, усі команди, вони всі наші друзі. І приємно буде присутнім на таких чудових змаганнях. Дуже приємно. Варцев. Дімка. Соляренко. Варцев. Не дійшло до його. Полуденний. Що там? Полуденний. Ох, трошки розбувся. Не получився удар Вадимчика. Полуденний. Що там? Ні. Ні. Хороша боротьба. Чудова. <laughs> Казав один із натхненням. Із натхненням. Толерантненько. Усе по-спортивному, по-дружньому. Наша Переяславська громада проводить чудовий турнір під егідою Матадора університета нашого. Дякую всім, хто задіяний у цьому. Зіграно сім хвилин один один. сім хвилин один один.
Ти не питав, де він набрав оці?
Жуксторе.
Де він набрав?
Гайшин.
Оці.
Приємно на цей турнір відвідують старше покоління футболістів. Вітання їм усім. Вітання і нашим хлопчикам, які зразу у війську. Друзі, вітання вам. Ох ти! Два один! Оце вам і вітання. Гайшин впереді. Вісім хвилин зіграно в першому таймі. Вісім хвилин. Рівненька гра. Рівненька, друзі. Жуксторе Гайшин.
У кожній команді є вибор.
Так що
У кожній команді є вибор.
добре, що ми з ними, а вони з нами. І є кому підтримувати спорт. І є. І будемо старатися підтримувати, друзі.
Він ушов, а той туди далі.
О, трошки мимо, Андрюша! Трошки мимо вилетів, як вихор, між ігроків. І трошки мимо. Не дать. Не дать розвернуться і увернуться. Десять хвилин зіграно. Первого тайму два один, Гайшин поки впереді. Оп, не оп. Ох, кидочок откидний. Лежить і піднявся Андрюша. Полуденний. Кидочок откидний. Приємно. Опа! Що там? Ух ти! Наш вояка Серега Одинок робить рахунок три один. Бомба! Жуксторе. Боковий. Гомін, гомін. Хороший. Акуратно. Обом командам. Акуратно. Буде. Ні. Нічого не буде. Нічого не буде. Що там? Контратаки, друзі. І одна, і друга команда контратакують быстро. Переход в одну і другу точку поля. Быстро. Варцев. Опа. Оно що робить? Сау. Ах ти!
Сила! Сила! Ні. Добре, добре гомонять. І грають. Варцев. Ярик. Із Вадимом Іщенком. Дімка, Костя. Проти Годвенка. Що там? Чудово, чудово. Сережа наший. О, вони всі наші. <laughs> Що тут? Не дать, не дать. Отлично, Андрюша виніс. Черговий удар. Хороший! Варцев! Робить рахунок два три на користь Гайшина пока. Шість хвилин. Шість хвилин залишилося. Першого тайму рахунок три два. Гайшин веде. Є толерантне порушення Столяренко. Столяренко. Варцев не дійшло. М'яч за Жуксторем. Столяренко на вдарі. Ух ти, перекладина! Владік, перекладина. Жукстора в атаці. Не дать, не дали, не дали. І знов не дать. Вийшов. П'ять з половиною хвилин до закінчення першого тайму. три два. Гайшин веде проти Жуксторе. Костя. Столяр. А там ні. А там ні. Варцев. Ко... Воно вицепив. Воно вицепив! Варцев робить рахунок. три три. три три. Жук Сторе Гайшин. За чотири з половиною хвилини до закінчення першого тайму три три. Ех, чуть-чуть. Чуть-чуть. Можна. Але не пішло. Чотири хвилини. Нічого, акуратненько. Акуратненько. Ми от... Молодець, Влад, каже, один одного держали. А хтось м'якіше, а хтось... О! Хороший. Хороший. Щелчок.
Три з половиною хвилинки. Три з половиною. Не дать. Не дать. Сам. Трошки менше трьох хвилин! Який удар! Який воротник потіг! Який удар! Друзі. Супер! Оце ми і дивимося, і любимо за це цей спорт і наших хлопчиків різних команд. Молодці. Дві хвилини залишилося першого тайму. Хороший, але заблокований. Хороша рівна гра обох команд. Достойна. Достойна. Чудово. Костя. Сережа проти його заблокував. Знов воротничок. Знов воротничок. Андрюша. Що там? Що там? Не що? Хвилина десять. Хвилина десять, друзі. Першого тайму залишилося. три три. Жукстор Гайшин. Рудений. Чудово. Не дійшло. Не дійшло. Трошки обрізаються обидві команди. І таке тупотіння виходить чудове. Така енергія. Мов би то іскорки по всьому футбольному полю передаються і вболівальникам, друзі, і вболівальникам. двадцять п'ять секунд. Ой, біда, а там нема. Поняв. двадцять секунд. двадцять секунд, друзі. Ох, ні, не дали. Розпочався другий тайм.
Вирубують, там таку стійку було у нас таке, знаєш.
три три. Жукстор Гайшин.
Ні, то порядок наводить.
Чудова гра.
Не гірна воду, а
Чудова атмосфера. Спортивна боротьба.
старе.
Все на площадці. І результат буде зафіксований, друзі, також на площадці. Дякуємо обом командам і всім командам, які беруть участь у цьому чудовому турнірі Футзальна ліга Переяславщини. Це чудово. Дякуємо керівництву університету Ідуть назустріч. Бо ми одна громада, друзі. Одна громада. Півтори хвилини зіграно, рахунок три-три. А тут два проти одного. Затягнув трошки, затягнув. Але тут затягнув.
Ні, той малий це, він це.
А тут. А тут. А тут. Да що це таке, нема вдару? А тут! Не дотягнув. О! Заблокований удар. Хороший. Андрій Полуденний. Воротничок потік хороший. Соляренко не дають. Не дають. Костя. Варцев. Дімка. Ні. Ні. Андрій Полуденний. Ловчики. Чудово. О, четвертий Андрій Полуденний. Не вспіла кінокамера. Що заялозила пленку, друзі. Чотири. Три Гайшин веде.
Хуй, хуй за що грає.
Проти Жукстора не ругайтеся, друзі. Це емоції чудові. Не дать. Не дать. Опа, воротничок. Сам пішов. Сам пішов. Чудово. Оно-но. Оно-но. Ох ти! А яка скорость воротника! І це наше. Що там? А там чуть-чуть. Але воротник супер спрацював. Чудово! Чудово спрацював. Ой! Почали. Почали підчучикувати. Ой, гомін хороший, друзі. Гомін. А скільки енергії в цьому гомону. Гомін. Гомін. О, ух ти, ні, вітер!
п'ять три! п'ять три Вадим Іщенко робить рахунок п'ять три. Атака. Атака. І... Ох ти! І атака, і кака! Ух ти, не можна таке казати, друзі! шість три! шість три. Жуксторе. І Гайшин. Гайшин впереді. Вибачайся за ком... коментарі, може, друзі. Ну, сказано. Добре. Дивимося далі, друзі. Трошки більше семи хвилин зіграно другого тайму.
На коли побігав, і шарик І все одно не
Шість. Три. Гайшин веде в рахунку. Веде в рахунку, друзі. Інтерес до гри високий, друзі. Не тільки до гри всієї команди, а до всіх команд, друзі, не дають. Ой, хорошо заблокували, Іщенко бив. Столяренко з м'ячем. Костя. Не дать. Не дать. Не дали. І воротничок. Чергове. Чергове потіг. Столяренко на угловому.
І, і по діагоналі, а потім по прямій. Ні, я не знаю.
Що там?
Да, закритий і дві прямо.
Що там?
Подряд.
А там не що.
І шарик отакий.
Акуратненько. Полуденний Андрюша. Бондар. Воротничок від Бондаря. Потіг. Але продовжується. Продовжується. Натиск. Недотиск. Іщенко. Ух! Мову. Мов. О! Сила! Селена! Гомін! Гомін страшний! Що там? А там? Ух ти ні! Одинадцять хвилин залишилось. Залишилось одинадцять хвилин. Ох, і знов воротник! І знов воротник, друзі. Що значить чудові воротники у усіх командах.
Якщо їм погано, то
І в Гайшина.
жінки жінки зараз гуляє
Знов Владик Столяренко. Щось там трошки відпочиває.
соляра.
Ох! Штрафний удар. Пробивав Жуксторе.
І ти ще п'ять голи в угол.
Жуксторе.
Воротар.
Дивимося, Дімка.
Ти бачив, як там ходить там.
Ох, хорошо.
Костя мимо воріт. Воротник трошки підправив для уточнення. Свисточки і от свистки. Ай! Юра Кривенко назначив
Або я не замітив.
наказання. Наказання за... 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 Ні, не пройшло наказання. Знов свисточок. Що це зачіплюється за гайшинських футболістів? Зачіплюється. І це добре.
Два, два
Третій фол. Ще грать сім з половиною хвилин. Сім з половиною хвилин. Буде штрафний. Буде штрафний високо. Гайшин в атаці. Трошки, трошки обрізався. І там не дать, не дать і не дають Костя. Трохи мимо. Шість хвилин залишилося другого тайму. Гайшин Жукстора виграє шість три. Гайшин. Федоренко трошки травмувався, але вийшов на поле. Воротник. Чудово! Чудово! Отчудився. Чудово отчудився. Хорошо. Хорошо. Ох ти, ножка! Непроходна. П'ять з половиною хвилин. Дивимося. Штрафний не получається. Ой, хорошо. Хорошо. Чотири з половиною хвилини зіграно. Зіграти другого тайму. Чотири двадцять. Рахунок шість три на користь Гайшина проти Жукстор. Щелчок хороший по стіні. Трошки вище, а треба трошки педаль на низ, на низ, друзі. Ох ти! На низ педаль! І рахунок сім три. Гайшин виграє. Теляренко. Костя Варцев. Що там? Ніяк не вимутять.
Дадуть центр.
Костя. Під удар Варцеву. Макс. Свисточок. І м'якенько уходить. М'якенько уходить. Гайшинські хлопчики. Молодці. Дякуємо їм, хлопці. І усім, хто грає, і хто присутній, і хто з нами. Ех ти! І хто по телебаченню буде дивитися. Це дуже чудове дійство. Два в один. Два в один. Іщенко. Ах ти! Восьмий! Восьмий влітає в ворота Жуксторе. Чудове, друзі. Діма Бондар дев'ятий поклав. Отуди, друзі, отуди в сидячого загасив. Красиво. Гайшин Жуксторе дев'ять три. Га! Свисточок не прозвучав і тільки штанга. Тільки штанга знову. Столяренко боровся. Ох ти! Іззаду! Іззаду! Нельзя так робити, хлопчики. Нельзя. А був ударчик легенький іззаду. Друзі, закінчилася гра Жуксторе Гайшин дев'ять три. Дякуємо всім, хто є. Усім, хто участвував і хто був з нами.